Ставки зростають уже не два, а цілих п'ять рабів на брата обіцяють бійцям Нацгвардії, які воюють на сході України. Таку новину несамовито між собою обговорювали нині проросійські козачки, які, власне, і воюють на сході проти українського війська. Місяці зо два тому російське телебачення вже майстрячило сюжетик про те, що українці в зоні АТО нібито воюють за, далі дослівна цитата, клаптик землі та двох рабів, яких будуть давати за гарну службу.
Сложив мозаику из услышанных обрывков разговоров украинских солдат о непрочистых отелей, о скольких еще донбасских Сами же солдаты говорили, что
Таке на камеру російським журналістам начебто казали місцеві жителі. І ось нова сенсаційна інформація.
И раби. Это они видят.
У мережі з'явилося відео, на якому між собою розмовляють бойовики і, за їхньою версією, за участь в АТО українським військовим тепер дають більше невільників цілих півдесятка, а ще будинок на додачу.
должны были быть стерты с лица земли, но планам карателей помешало выступление ополчения.
Спрашивают у одного бойца по украинской новости: почему ты пошел воевать на Донбасс? Ему сказали: мне пообещали землю, дома пять рабов. Да, да, да. Вы же понимаете, о чем идет речь. Они идут сюда, как говорится, завладеть нашей землей, нашей землей и сделать нас рабами, чтобы мы на них работали.